Руки забрати.
Заберіть руки!
Допомога 12.
Термінову допомогу 12-му екіпажу перехрестя Степана Бандери. Піцерія, піца Челентано, терміново.
Доставлені відділ поліції за те, що ви пошкодили патрульний автомобіль.
Не чуди, ми зараз розбираємо. Олег, не чуди. Олег. Ні,
Зараз ви будете доставлені в відділу поліції за те, що ви пошкодили патрульний автомобіль.
Як прийняли екіпаж?
Та я не чіпаю.
На безпечну відстань. Екіпаж.
Безпечно.
Зараз вас буде застосовано кайданки.
Степана Бандери, піцерія, Челентано.
Олег. Олег. Олег, Олег,
Олег, руки забрав руки.
Олег, не чуди.
Сорі, я не давай.
Плюс.
Олег, не чуди.
Не віддай.
Будь ласка, не чуди. Все решта їхні законні вимоги. Не чуди.
Ну, на даний час це більше правопорушення, тому ви поїдете.
Ви будете доставлені відділу поліції застосування спецзасобу кайданки. Поверніться, будь ласка.
Олег, повернись. Залазь.
Мужчина, ей.
Давай, та він щось перепив, давай йому поможемо. Зніми, де вони стоять.
Да-да.
Да, зніми, бляха, розумієш. І отут по колію трамвайну.
Добрий вечір. Інспектор патрульної служби молодший лейтенант
Олег! Та не треба. Олег! Олег!
На камеру все.
Олег! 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 Олежик! Олег! Повернись, будь ласка. Зроби все, як тобі кажуть, а там розберешся.
Слухай, Оля, хіба може ти сядь за кермо, а Тарас хай сяде ззаді.
Оля, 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 а ти зніми патрульну машину, де вона стоїть. Да,
Я з вами підійшов і поговорив.
Я розумію, що ви зараз
Ви не хотіли зі мною говорити ні на слово.
Ми тільки побачили, що ми приїхали.
То новий
Зараз, Тарас.
Добре, а хто старий патруль?
Що там, все нормально?
А хто патруль з цієї машини? Можна патруля з цієї машини?
Зробив їм чоловік зауваження, Вася, що вони стали на трамвайній колії, правильно?
Ну, на одну хвилину.
Ну, то фігня, розберемося.
Ну, а чому
Юр! Юр!
Я теж про виконання, і що?
Юр!
Правильно, блядь. Нахуй було так серйозно. То варто? Ви варто?
Ні.
Бомба.
Зараз його завезу, ну що? Знаєш, як вони так будуть? Добре. Я не буду. Ні, та ні, він дурно показав. Він не зможе. Дурно показав. То не буде скоро.
Так що сталося?
Та ми їм зробили зауваження, що вони падлюки зупинились на трамвайній колії.
Нічого. Тут може? Ви виключили?
Ні.
Ні, ну пиши, пиши.
Ну якраз цікаво, що сталося.
Запиши.
Ну, виключіть, будь ласка.
Та нащо? Ну нащо? Вони зупинились на трамвайній колії, знаєш.
Ага.
Ми їм зробили зауваження там туди-сюди. Він почав, я при виконанні, ой, так, ну.
А той Mercedes звідки?
Ну, Mercedes вже стояв, так.
Mercedes тут стояв.
А.
Вони зупинили той, типу, зробили зауваження тому Mercedes.
За те, що вони стояли на трамвайній колії.
Але вони мають, перепрошую, вони мають зупинити машину там, де не мішає ніякому дорожньому руху, правильно? Поліція нова.
Ні, ну правильно, неправильно, то буде суд рішати.
І підійти до того Mercedes. А вони зупинилися ще так от, перекрили дорогу, і Mercedes починають розказувати.
Ага. А той мужчина з вами, то він до Mercedes не має
Водію Mercedes.
Ні, він не
відношення, ні?
Ні-ні.
має відношення.
Ага.
Ми ніхто не маємо до Mercedes ніякого відношення взагалі.
Ясно. Понятно.
Ми просто їм зробили зауваження,
Зауваження, а
Я понял.
чому вони стоять на перехресті.
вони.
А вони розказали, що... Покажіть, що зняли.
Ну.